Це ж надо так понапиваться, щоб забыть потанцевать. Ну.
Ну, сто процентов я неадекват.
Просто то, что произошло сейчас,
Там я танцую, там я либо в танцах, либо в психушке. Ну, то не важно.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні теревені про кринж у війну. Та чим цього року ми тільки з вами не були шоковані, то збір на викуп наркобарона, і хто в темі, то його таки посадять на п'ять років, дружина начебто вже від нього відхрестилася, і цю маячню нікому не переплюнути.
поэтому это не может быть мой мужчина. Я четко себе решила, что я должна уважать себя как женщина, и только после этого меня начнет уважать весь окружающий мир. <laughs>
Але з'явився чемпіон світу з боксу Ломаченко і виставив у своєму інстаграмі знимку з підсанкційним митрополитом Лукою, і мутний двіж від Олега Кензова поставив таку крапку.
Ну, сто процентов я неадекват. И вообще то, что вы мне говорите, что мне надо к психологу, я скажу, вы не правы.
Як ви побачили на власні очі, артиста ні на каплю не вламала війна, і він не збирається втрачати свою кайфову атмосферу дурбелика. Вриваємось у шкварки творчої людини.
Як би трафив той адреналін у моніторі.
Палає, горить, вибухає, такий крутий, такий потужний. І це зараз не слова підлабузництва до Олега Кензова перед тим, що сьогодні прозвучить у випуску. Це його рядки із пісні про Валерія Залужного. Але чому артисту так активно копають яму ворога?
Зрадник батьківщини, аб'юзер, непорядна людина. Ну чекав же, коли вже скажуть, що я...
Що він сам стрибнув у цю прірву. Хто такий Олег Кензов? Це український співак, той самий виконавець шалено популярної пісні «По кайфу»,
Обстановка по кайфу, ракета, бомба, петарда.
який на усі свої шалені витівки має одну єдину вакцину. Я просто весела людина. Проте,
Не унывайте никогда и будьте веселы всегда.
як щодо диких вибриків у війну, і зараз не буде звучати тільки велика купа всього поганого, озвучимо все. З двадцять четвертого лютого Олег Кензов займався волонтерством у гарячих точках, допомагав ось такий Луї Гуччі людям, тваринам в Ірпіні, Бучі, Гостомелі та Бородянці.
Пишите прямо в комментариях заказы, что кому надо, действительно необходимо.
Одначе гамселити язиком не любити і на правило трьох С – секс, любов, скандал, нікому не начхати і надзвичайний стан у війну тут не діє, від себе можу тільки додати четверте С – споплюжити можна все і майстерно.
То можете подивитися последний пост, там я танцую, там я либо в танцах, либо в психушке. Ну то не важно.
Тому перше поліно за час повномасштабної війни, тільки так відбуваються зміни у нашій країні, музиканти летить за співпрацю з російським ринком.
Та тур із Ольгою Бузовою. У мережі активно поширювався рекламний відеоролик концерту Ольги Березки Європою, плюс бонусом Олег Кензов. По кайфу.
Ребята, объясняю вам последний раз по поводу совместного тура с Бузовой. Вы видели меня в туре? Вы видели мой тур? Кто-то может подтвердить? Я лично нет. Поэтому перестаньте с меня спрашивать, ждать объяснений. Прям врага народа с меня делать. Ребята, я нигде не выступал, поэтому успокойтесь и...
Злюко Бобер, але за всю фальшиву інформацію Олеже відповів на своєму ютуб-каналі, але нічого би не летіло такого негативного у твій бік, якби співпраця припинилася після дві тисячі чотирнадцятого року. Амінь.
<laughs> Так, сонце, минуле ранить. Особливо твоє. Та може і зцілити. Якщо зробиш висновки, так.
Друге поліно, і то стрімко хочу вам сказати, полетіло за вибрики Кензова в Інстаграм. Минулого тижня там з'явились дуркуваті танці. Якщо хто подумав, що це челендж від головного паркету країни One plus One, то ні. Це був анонс майбутньої пісні. Публікація на сьогодні ліквідована, тому можете її не шукати, вона далеко в архіві. Але питання, чому? Чому це раки назад полізли, якщо Олег вважає це кумедним?
То, что я себе позволил такое, да господи, жизнь продолжается. На самом деле жизнь продолжается. А помогаю я э, на передовую или не помогаю, друзья? Я думаю, есть люди, которые знают прекрасно ответ на этот вопрос. Как я помогаю и чем я помогаю. Вот. А вам всем. Да вы мои утипусечки, мои сладкие булочки. Я же вас люблю все равно, несмотря ни на что. Целую ваши попики. М.
А я знаю відповідь на це питання. Певне, нам мало бути так смішно, як і анекдот про Вовочку.
Мальчик Вова из Киева э, мечтает о ракетах. Вова, ты получишь ракеты, жди. Это шутка, конечно, такая, без комментариев.
У коментарях, які музикант обмежив, <laughs> дивина, чому це він людям забороняє висловлювати свою думку? Українці навіть обурилися більше не мовою виконання пісні, а поведінкою. На жаль, ми не можемо зазирнути в його голову, аби побачити те, що бачить він, та вловити ту велику концепцію творчої людини.
Але аби зрозуміти, чому він саме так себе поводить, потрібно знати персоналіті Олега Кензова. У нього не так багато інтерв'ю, одні лише скандаліті від колишньої діджей Мадонна, але коли він так все активно заперечував, що я ні в чому не винен, це пусті балачки, я нікого не бив, <laughs> то дивишся на таку поведінку і розумієш, що ні, справді правий.
<laughs> Ось як у нас в Полтаві кажуть, ніколи домашнього насилля не було.
Але ми згадаємо дві тисячі двадцять перший рік. І на питання про російську мову з кавказьким акцентом він відповідає коротко.
Навіщо? Тим паче, враховуючи стосунки між Україною і Росією.
Катюша, ну це працює. Ну, <laughs> головне, що це працює.
І на цьому моменті, влізаючи до нього за лаштунки, зрозуміло, що творчість даного музиканта орієнтована більше на Казахстан. Це і зрозуміло із вказаних контактів в Інстаграмі та під відеокліпами в Ютубі. І коли Олег Кензов знайшов свою власну формулу успіху та свою аудиторію, яку це качає, а все на виході конвертується в гроші, то які питання до мови?
Большинство моих песен написано на русском языке. Обстановка по кайфу, ракета, бомба, петарда. И моя концертная программа на русском языке. Потому что у меня не получается виразити свою думку переконливо українською мовою, на жаль. Немає в мене такого таланту.
До війни з Росією в одному з інтерв'ю сказав, що в Україні фуфловий шоу-бізнес, і тому він палко бажає потрапити в Москву до Тімоті Black Star. Так, більшість наших артистів так і линули до Росії, до готового великого городу, замість того, аби всадити свою бульбу.
Але це працює.
І ще на хвильку повертаючись до інтерв'ю Катерині Осадчій у світському житті, ну, небагато він набалакав у ЗМІ, тому розбираємо тільки його. То йому взагалі байдуже, як називають його творчість, чи то кальянний реп, чи російська з кавказьким акцентом, чи циганщина. Жартує він про це гостро, байдуже, але українцям не байдуже.
Хай називають хоч піхва, аби облизували, як кажуть у нас в Полтаві. Це ви...
Так, з початку повномасштабної війни в Україні є музиканти, які не випустили свої заплановані альбоми, стали співати українською, змінили повстяники на чоботи. Олег же перевзувся на одну ногу, але він нікому жодних обіцянок і не давав.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Співав як українською, російською, міксував. Можна сказати, свою творчість він поставив на конвеєр. І за ці дев'ять місяців випустив плюс-мінус вісімнадцять пісень, і дев'ятнадцята влетіла в печінку.
Ну, видите, как вы оживились, когда я натянул штаны на груди и начал танцевать дебильный танец. А вот сразу оживились. Чому не на українській мові? Втяни пузо, на передову. Почти двести комментов.
Но когда я выпускаю песни на украинском, тишина.
Що таке мова агресора, на думку Олега Кензова? Це мова конкретної людини або компанії людей, яка безпосередньо та навмисно проявляє агресію і завдає вам шкоду, морально чи фізично. Я знаю, що зараз буде купа бруду в мою адресу. Олеже, як буде, якщо ти коментарі обмежив, закриваєш нам рота, чи, правильніше сказати, в інстаграмі пальчики скував. Але якщо вас колись образив чоловік, це не означає, що всі чоловіки козли. Тому якщо росіяни гвалтують, вбивають, знищують, тероризують, не всі ж вони погані.
Нет.
Частина людей, яким взагалі відкрито таке блаженство залишити коментар в інстаграмі Олега Кензова, відправляє його в окопи. Друга частина до психолога, хоча сам особисто він відправляє до психотерапевта, заявляє людина з відповідною освітою, якщо не знали.
И вообще то, что вы мне говорите, что мне надо к психологу, я скажу, вы не правы. Мне надо к психиатру, потому что психолог — это лайт. Тут уже психиатр нужен и медикаментозное лечение. Я думаю, что меня прокапать надо.
Не знаю, куди ви відправите Олега, в яку трубу, але так, війна – це нелегко. Так, вона ламає, калічить, вбиває війна, і далеко не всі можуть вгамувати свою адекватність. Але чи варто транслювати божевілля на загал? Адже танці, на мою думку, можливі тільки у двох випадках. В день нашої перемоги та в день, коли вріже дуба той, чия смерть – привід для святкування яскравого, феєричного.
Дуже вдячні вам, це найкраще, що траплялось у моїм житті. Звучить як маячня, та точно знаю я, це ніби перемога у страшній війні.
Тому чи припустима така поведінка артиста, музиканта, людини, українця у час війни? Дуже цікаво знати вашу думку, тому залишайте її нижче в коментарях. Давайте поспілкуємось. Дякую вам за увагу, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, аби стежити надалі за мною, за тим, що відбувається в Україні, в музиці, на телебаченні. Дякую за підтримку, дякую Збройним силам України, дякую за те, що оберігаєте наше минуле та наше майбутнє. Я пишаюся тим, що я українка.